My sorrow into joy. Come on, let me hear you. This is how we overcome. Come on. This is how we overcome. Let the church, come on. This is how we overcome. Turn my mourning into dancing. This is how we overcome. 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 You turn my mourning into dancing. You have turned my sorrow into joy. You have turned my mourning into dancing. You have turned my sorrow into joy.
I've carried a burden for too long on my own. I wasn't created to bear it alone.
I hear your invitation to let it all go. Yeah, I see it now. I'm laying it down, and I know that I need you. I run to the Father, I fall into grace. I'm done with the hiding, no reason to wait. My heart needs a surgeon, my soul needs a friend. So I run to the Father again and again and again and again. Oh, oh, oh. You saw my condition, had a plan from the start. Your son for redemption, the price for my heart. And I don't have a context for that kind of love. I don't understand, I can't comprehend. All I know is I need you. I run to the Father, I fall into grace. I'm done with the hiding, no reason to wait. My heart needs a surgeon, my soul needs a friend. So I run to the Father again and again and again and again. Oh, oh, again and again and again and again. Oh, oh, my heart has been in your sight long before my first breath. Running into your arms is running to life from death. And I feel this rush deep in my chest. Your mercy is calling out, just as I am. You pull me in, and I know I need you now. I run to the Father, I fall into grace. I'm Done with the hiding.
Добрий ранок, дорога церква, дорога сім'я, дорогі гості. Я знаю, що вас сьогодні дуже багато. А, так склалося, я думаю, всі ви знаєте, бачите, ми сьогодні без, е, починаємо без світла, але я думаю, що це нам не завадить. І прекрасно то, що, незважаючи на всі обставини, і навіть такі, ми можемо все одно збиратися, і що найголовніше, ми можемо бути в спільності з Церквою Христовою. Ми можемо бути об'єднані любов'ю Христа, нашого Бога, ми можемо прославляти Його, ми можемо слухати Його Слово. І це прекрасно. Прекрасно, дякую Богу за технології, за генератори, за те, що, незважаючи на що, ми можемо, от ви можете мене чути, я не буду надривати свій голос, і я надіюсь, що нічого не підведе, і все буде працювати гарно, стабільно. Ми будемо починати наше служіння, але перед цим декілька думок. Ну і в момент, коли нема світла, ми знали вже вчора, що його не буде. Я думав, про що ж говорити, і про що говорити, як не про світло, да? <laughs> Для чого існує маяк? Щоб що? Щоб світити, да? Щоб від себе подалі. Да, того, що маяк розташовується десь там, де зазвичай небезпечно, де якесь мілководдя, де якісь скелі і так далі. І він попереджає. Да, можливо, зараз це вже не настільки актуально там для суден, я не знаю сильно, в цій темі не дуже розбираюся, тому що там вже джі пі ес-технології і так далі, але колись, років сто назад, це було дуже актуально, тому що маяк реально міг спасти життя. І ось я відкопав таку історію. У тисяча вісімсот дев'ятсот... <laughs> Трошки мало спав, вибачайте. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році на скелях Каскетс, це в Великій Британії десь, якщо я не помиляюсь, розбився пароплав «Стелла». У густому тумані капітан не побачив слабкого світла від маяка і не почув сирени. В результаті чого, це реальна історія, сто двадцять чотири людини на кораблі загинули.
А причиною цього стало несвоєчасне обслуговування маяка. Була фірма, певна компанія, яка мала би обслуговувати, мала би замінити ліхтар, замінити сирену, тому що, хто не знав, коли густий туман, то замість світла використовувалася ще сирена для того, щоб звуком попередити про те, що сюди плисти не потрібно. І ось ця компанія знехтувала порядком, тим, що потрібно було замінити, обслужити його. І це призвело до того, що світло було недостатньо яскравим, і звук був недостатньо гучний для того, щоб капітан почув про це. І корабель розбився. І загинуло сто двадцять чотири людини. Моряки, вони дуже з великою довірою і повагою ставляться до сигналів маяка. Чому? Тому що це безпосередньо може спасти їхнє життя. І тому, якщо вони це чують, якщо вони це бачать, вони все зроблять для того, щоб відвернути подалі і так далі. Вони ніколи не знехтують цим, а, маяк, може, проскочим. Ні, не проскочим. І вони дуже довіряють цьому. І я думаю, ви вже розумієте, до чого я веду, що нас в житті дуже часто можуть багато речей підводити. Ми можемо довірятися людям, і люди можуть нас підвести. І вони можуть десь недостатньо, да, як той маяк, десь е- виконати свою функцію, тут, де ми на них поклалися, і підвести нас. Е- нас можуть підводити якісь от, теж ті ж технології. Може бути таке, що зараз генератор зламається, і ви не будете мене чути. Так може бути, хоча ми на нього покладаємося. Нас багато чого може підводити в житті. А, але Господь, наш маяк, наше світло, воно, Він не підводить нас ніколи. Він незмінний від самого початку і до самого кінця. У нас зараз може бути дуже багато відключень. Ви бачите, ситуація, на жаль, кращою не стає. Ми молимося про це, але, але доволі багато годин уже вчора і сьогодні ми будемо сидіти без світла. Проте Господь – це той, на кого можна покластися. Господь – це той ем, світло, той маяк, ну, просто без якого ніяк. І він незмінно. Його, його світло, воно проб'є через любий туман, через будь-які труднощі. Його звук, він проб'є через будь-що. Його можна чути, його можна бачити. І він незмінний. Давайте прочитаємо маленький, короткий вірш, але дуже гарний. Пер, не перший Іван, просто Івана, Євангелія від Івана, перший розділ, п'ятий вірш. «І світло світить у темряві, темрява його не огорнула». Ніяка темрява не може огорнути то світло, нашого Господа. Ніяка. Світло Господа, воно завжди, завжди перемагає будь-яку темряву. І давайте в цих обставинах, в такому не дуже світлому залі, я вас не всіх так прям добре бачу, але ми будемо пам'ятати про світло нашого Господа, духовне світло, яке Він дає зараз. Давайте зараз встанемо, будемо молитися і після цього прославляти Господа в піснях, співати Йому, поклонятися Йому, дякувати Йому. Господь, я дякую Тобі за те, що можемо бути тут, за те, що можу зараз, Господь, стояти на цьому місці і роздумувати про це, Господь. Дякую Тобі, що можемо збиратися, Господь, у спільності нашою церквою, об'єднуватися в Тобі, разом поклонятися Тобі, Господь. Дякую за те, що, незважаючи на важкі обставини, ми можемо бути тут, Господь. І у нас ще й не такі важкі обставини, у когось сто відсотків гірше. Але Ти благословляєш, Господь, Твоя благодать, вона незмінна, вона продовжується, і я Тобі дуже вдячний за це. Прошу, благослови хід цього служіння і все, що буде відбуватися. Нехай у всьому цьому проявляється Твоє, Твоє ім'я, Господь, прославляється Твоє ім'я. Світи, Господь, своїм світлом і, незважаючи ні на яку темряву, відсутність електроенергії, Господь, проявляй себе, показуй себе. Вдячний Тобі. Амінь.
Всі мої слова зовсім не нові, тож про вдячність я, я скажу тобі. Всі мої пісні мають свій кінець, нескінченний ти, вічний Бог Творець. Тож я руки здійму, славлю тебе знов і знов. Все, що я маю, це алілуя, алілуя. Так мало цього, та що можу дати царю, лиш серце Співаючи Алілуя, Алілуя. Все, що можу я, Все, що можу я, і що я зроблю, і що я зроблю, руки піднесу і тобі вклонюсь, тож я руки здійму, славлю тебе знов і знов. Все, що я маю, це Алілуя, Алілуя. Так мало цього, те, що можу дати царю, лиш серце співаюче Алілуя, Алілуя. Слав же, душе, чи в радості, чи в журбі пісню співай, бо цар лев живе в тобі, тож підведись і слав, душе, Господа. Слав же, душе, чи в радості, чи в журбі пісню співай, бо цар лев живе в тобі, тож підведись і слав, душе, Господа. Слав же, душе, чи в радості, чи в журбі пісню співай, бо цар лев живе в тобі, тож підведись і слав, душе, Господа. Тож я руки здійму, славлю тебе знов і знов. Все, що я маю, це Алілуя, Алілуя. Так мало цього, те, що можу дати царю, лиш серце співаюче Алілуя, Алілуя.
Добрий ранок, церква. Слава Богу, що можемо бути тут, незважаючи ні на що, ні на які перешкоди, і славити Його величне ім'я. Зачитаю вірш, початок вірша. Друге послання до Коринтян дванадцять дев'ять. Досить для тебе милості моєї, бо сила моя повністю здійснюється у твоїй слабкості. Коли ми слабкі, тоді особливо Бог торкається і видно Його силу в усьому. В наступній пісні ми будемо промовляти «В моїй немочі ти сильний». Тож, коли в нас немає сил, Він є тим, хто підтримує, і тим, хто буде поруч завжди. Давайте будемо пам'ятати, повторювати це собі щоразу і славити Його. В наступній пісні. Ти мій простір тісноті, моє світло в темряві, воскресший цар, надія, ти жива. Серед тисяч голосів, в серці чую голос твій, і коли вся земля тремтить, знаю я, ти смерть переміг. Серед хвиль я не боюся, підіймаю руки Бог, і на хрест, коли дивлюся, тебе прославлю знов і знов. Перемога й моя сила, коли я був слабкий, мої немочі ти сильний, в серці чую голос твій. О, в серці чую голос твій.
Ти мій простір тісноті, ти мій якір для душі, немов крізь море, ти твориш новий шлях. Вся хвала тобі, мій цар, перемога в твоїх руках, і коли лиш я на мить, знаю я, що зі мною ти. Серед хвиль я не боюся, підіймаю руки Бог, І на хрест, коли дивлюся, тебе прославлю знов і знов. Перемога й моя сила, коли я був слабкий, мої немочі ти сильний, в серці чую голос твій. О, в серці чую голос твій, в серці чую голос твій. Знаю, вірний, завжди ти моя сила, в моїй немочі ти сильний, знаю, вірний, завжди ти моя сила. В серці чую голос твій, знаю, вірний, завжди ти моя сила. Знов і знов, знов і знов. Знов і знов.
Опа, о, є. Да, навіть не дивлячись на те, що такі є переривання, Бог з нами, і Бог є нашим світлом, і Він дав нам це світло. І в наступній пісні є слова про те, що ми маємо довірити все і повірити в це, в те, що сила Божого Духу є у нас, подарована нам, і Його ім'я всесильне. І коли ми ем, робили репетицію, я чую цю пісню, і мені щось нагадують ці слова. І я знайшла вірш ем, «Адже Бог не дав нам духа страху, але духа сили, любові і розсудливості». Це друге Тимофія, перший розділ, сьомий вірш. Тож давайте прославимо Його за те, що Він дав нам це світло, яке ми можемо світити не фізично, а духовно. Давайте прославимо Його за це.
Промовлю я Ісусове ім'я, щоб скорбота і тривога зникла вся твоя. Промовлю, бо немає більше слів, та у відчаї прошу я, щоб тебе він зцілив, прошу, щоб почув він, аби врятував. Прошу, щоби страх, який є в тобі, ти Богу віддав. Прошу перемоги в Ісуса ім'я, і знаю, побачу чудеса в Ісуса ім'я, Його ім'я. Промовлю я Ісусове ім'я, Він спасає, захищає та вірний мені, ім'я, що смерті не перемогти. Він всесильний, справедливий, з ним все можна досягти. Прошу, щоб почув він, аби врятував. Прошу, щоби страх, який є в тобі, ти Богу віддав. Прошу перемоги в Ісуса ім'я, і знаю, побачу чудеса в Ісуса ім'я, Його ім'я.